Вітаю всіх! Я рада, що ви приєднались до цієї медитації. Сьогодні ви зможете відчути енергію, яка виходить від моїх картин. Знайдіть зручну позу і будьте готові прийняти ці чудові вібрації картини. Перед вами картина, яку я малюю для вас. Це не просто зображення. Кожен колір, кожна лінія несе особливу енергію. Енергія освяченого ладану, який вкладений у фарби картини, очищає від всього зайвого, створюючи довкола вас потужний захисний енергококон, де ви можете відчути себе в абсолютній безпеці. Світлі сили передають свою енергію через картину. Тепер закрийте очі і продовжуйте відчувати енергію картини закритими очима. Згадайте її колір. Уявіть, як ці кольори проникають вглиб вашого тіла, змінюючи ваші відчуття, наповнюючи кожну клітину новою енергією. Відчуйте, як енергія картини починає працювати всередині вас. Уявіть, як вона розливається по всьому тілу, проникаючи в кожну думку, кожну емоцію, приносячи легкість і чистоту. Зосередьтесь на своєму диханні. Повільно вдихайте і видихайте, відпускаючи все, що вам більше не приносить користі. Кожен видих допомагає вам відпустити старі переживання, смуток, тривогу.
З кожним вдихом ви наповнюєте себе новою енергією. Відчуйте, як енергія картини продовжує впливати на вас. Вона наповнює вас спокоєм, радістю, любов'ю. Відчуйте, як ця енергія спустилась зараз до ваших ніг. Вона приносить відчуття міцності, стабільності. Під ногами ви відчуваєте тверду основу, і з кожним вдихом ваш зв'язок з землею стає глибшим. Ваша основа стає міцною, і ви стоїте на землі з упевненістю, немов укорінені в силу природи. Тепер енергія починає підніматись, як вона м'яко протікає через область вашого живота, де зберігаються наші емоції, страхи та бажання. Ця енергія починає вивільняти накопичені блоки та напруження. Ви можете відчути хвилю тепла, яка м'яко розливається по животу, немов розчиняє старі переживання та створює простір для нової енергії. Це відчуття продовжує підніматись, наповнюючи вас легкістю. Поступово переходить до вашого серця, де вона розцвітає, приносячи спокій, любов і баланс. Ваше серце відкривається для цієї енергії. Ви відчуваєте, як воно наповнюється світом і теплом. Ці вібрації, які проходять через серце, розповсюджуються по всьому тілу.
Коливання цих енергій схоже на ніжний пульс або хвилі, що затоплюють вас зсередини. З ними приходить глибоке відчуття кохання, безумовного, всепоглинаючого. Закриті емоції починають вивільнятись, залишаючи простір для любові та підтримки. Ця енергія допомагає позбутись страхів і тривог. Відчуття безпеки розчинює всі старі страхи. Ви можете відчути всередині тривогу. Це сигнал, що розпочинається процес звільнення від старих емоцій та переживань. Починається момент, коли старі блоки і страхи намагаються втримати вас, але енергії картини поступово розчиняють їх. Відбувається звільнення від усього, що заважає вашому щастю. Ваші емоції стають легкими, а серце спокійним і наповненим любов'ю. Енергії картини допомагають вам відпустити переживання, які більше вам не служать. Ваша енергетика стабільна, ви в безпеці. А зараз відчуйте тепло за вашою спиною. Це тепло поступово розповсюджується по вашому тілу. Ви відчуваєте легкі мурашки, що піднімаються по спині, як ніжний потік енергії, що проникає глибоко в кожну клітину. Це м'яке тепло, але сильне, і з кожним моментом воно стає все більш відчутним. Воно охоплює вас, створюючи відчуття затишку і безпеки. Ваша енергія наповнюється спокоєм. Ви відчуваєте, як це тепло розвивається по всьому тілу, даруючи гармонію і захист.
Ніби хтось обіймає вас своїми крилами. Підтримка, яку він дає, заповнює вас, створюючи відчуття абсолютної безпеки. Це відчуття ніжне і потужне час, немов невидимі руки оберігають вас, даруючи спокій, впевненість. Це ваш ангел-охоронець, який завжди з вами. Він ніколи не покидає вас, підтримуючи в кожному моменті вашого життя. Його присутність відчувається як м'яка, але потужна енергія, яка дарує спокій і безпеку. Ви відчуваєте, як ця підтримка заповнює вас, створюючи відчуття абсолютної безпеки. Ваша енергія зміцнюється, а серце наповнюється відчуттям того, що ви в безпеці і захищені. І енергії підтримують і захищають вас. Ви відчуваєте їх у кожному рівні вашого енергополя. Тепер, коли ви відчули цю підтримку, наповнилися енергією спокою, любові, поступово повертаємося до реальності. Спочатку зверніть увагу на своє дихання. Повільно вдихайте і видихайте, відчуваючи, як кожен вдих приносить вам нову енергію, а з кожним видохом ви відпускаєте все зайве. Повільно починайте рухати пальцями рук і ніг, повертаючи себе до простору, де ви перебуваєте. Відчуйте, як енергія з картини продовжує наповнювати вас, але тепер вона вже знаходиться в гармонії з вашим тілом і душою. Коли будете готові, відкрийте очі, і нехай відчуття спокою, любові та безпеки залишиться з вами, супроводжуючи вас у кожному дні.
Ви завжди можете повернутися на мій канал і медитувати знову, коли вам захочеться відновити цей стан гармонії, спокою.